Сучасна українська музика не завжди зрозуміла абсолютно кожному, але завжди самобутня та цікава. Ми знаходимося в Одесі, де в Центрі культури «Уніон» буде проходити концерт гурту «Epolets». Пропонуємо вам відвідати його разом з нами та дізнатися, що нас очікує цього вечора.
Epolets – український рок-гурт, створений в Одесі, початок існування якого припадає на дві тисячі дванадцятий рік. Нині артисти мають шість записаних та виданих альбомів, а пісня «Зраджуй» все частіше лунає поміж молоді. Концерт в Одесі лише другий запланованого благодійного туру, аби зібрати гроші на дрони.
До залу прибуває все більше людей. Тож ми розпитали глядачів концерту, що спонукало їх прийти на цей захід.
А я їхала додому, до Одеси з Миколаєва. Я почула в машині пісню Epolets і подумала, що дуже давно не була на концертах, і мені так хочеться відчути цю атмосферу. І раптово просто моментально купила квиток сюди. І от я тут.
Я дуже давно слухала їх пісні. Особливо мені подобається пісня «Зраджуй», просто це best of the best. І я слухала їх новий альбом на Spotify і побачила, що там буде вистава саме сьогодні, і я думаю, блін, я маю там бути.
Просто мені дуже подобається Epolets. Два моїх улюблених гурта – Epolets і Діти інженерів. Я хотів, але не планував, тому що в мене в планах у Київ поїхати на Дітей інженерів. Так випадково вийшло, що мені підігнали квиток, і тепер я тут, і я дуже радий.
А також ми розпитали представників команди гурту про те, як пройде цей концерт.
Я знаю їх дуже добре, тому що рівно рік я слідкувала за ними та особисто знайома з кожним з учасників. І я вже, ну, не фактично, я дуже давно в команді, але фактично лише в цьому турі. Я думаю, вдало, тому що, по-перше, це рідне місто цього гурту. А, по-друге, вони випустили новий міні-альбом, і людям цікаво його послухати.
Від організації концерту в мене позитивні враження, тому що для мене музика – це відпочинок. У нас тур благодійний, відповідно, концерт також благодійний, ми все збираємо на, на ен ге у «Азов». І коли ти робиш такі великі речі, допомагаєш військовим, потім отримуєш з них коментарі, воно приносить лише задоволення. Тобто, незважаючи на ніякі якісь нюанси і негативи, це все завжди задоволення.
Варто зауважити, що першими вийшли на сцену представники гурту «Омана». Не всі знали про частину їхнього виступу, проте радо зустріли артистів. Олексій Богомольний, соліст гурту, після першої пісні вирішив сказати пару слів для залу.
Дуже раді вас бути. Дякуємо, Epolets, за запрошення. Будемо починати.
На таких піснях, як «Спали ікони», «Зраджуй» та «Казка» відчувалася особлива атмосфера у залі. Усі підспівували та танцювали.
Також за найбільший донат була можливість заспівати улюблену пісню гурту разом із Павлом Вареницею.
Щойно завершився концерт, який залишив після себе багато позитивних емоцій і бажання відвідати такий захід знову. Також було зібрано чимало грошей на благодійність.